Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, зараз іде війна, і дуже багато людей, які винують Бога. Але на самом деле Бог тут не винуватий, Бог не чинив цю війну. Війну почали чинити люди. Як? Своїми гріхами. Люди грішать, е, люди не слухають Бога, люди не йдуть до Бога. У них нема времени на- е, для Бога. Ну зато на гріхи, на всякі свої потреби е, є время. І знаєте, коли нема времени на Бога, тоді просто е, Бог відходить, і на його місце приходить е, вершник е, війни. І у нас є вихід, це Божі люди.